Найперше, що треба зробити, це поставити в пріоритет розробка туристичного бренду міста. Туристичний бренд Ужгорода. Цей бренд має бути відображений у всьому, починаючи від питань господарського плану, привести в порядок тротуари, сквери. Я ініціював півроку тому стратегію реконструкції історичного центру міста і програму з колегами, з депутатами ми це проголосували, виділили на ці роботи 30 мільйонів. Цю програму треба в першу чергу довести, тому що коли людина, яка в принципі має якийсь певний рівень естетичного виховання, бачить чеську або угорську архітектуру, будинки, які там у нас там знаходяться на Корзу, на Волошину, на Театральній, перший поверх, стара частина міста, перші поверхи яких заліплені якоюсь плиткою, якимись там пластмасовими якимись деталями, це все має абсолютно такий базарний вигляд і так далі. Оце є проблема. В основі цієї програми, автором якої я є, було якраз перепроєктування всіх перших поверхів магазинів комерційних і приведення їх до первісного вигляду і до того вигляду, який був задуманий авторами тих чи інших будинків там 100 років тому, 150 років тому. Це перше, що треба зробити, привести в порядок. Далі однозначно приведення центральних площ і вулиць, пішохідної зони, перевлаштування покриття дорожнього, однозначно питання дуже гостро стоїть з дикою тою рекламою різнобарвною, яка абсолютно псує навіть ту архітектуру, навіть той поганий стан архітектури, який ще добиває її тою рекламою. Ну, такі кілька кроків, які, в принципі, мають бути, з чого треба почати, тому що в бізнесі є таке ще поняття: рекламувати не готовий продукт не можна. Можна розказати, навидавати кучу буклетів, кучу якихось програм. А якщо це не відповідає дійсному стану, люди прийдуть, будуть розчаровані, більше, виїдуть і більше не приїдуть, і ще іншим розкажуть. Це буде робота така, реклама проводиться, люди не отримують це, і більше сюди не буде, потоки туристів будуть зменшуватися. Відповідно, не хватає у міській раді департаменту чи відділу, який дійсно буде не відділ ще з додатковими трьома або чотирма там чиновниками, які там роздають дозволи. Не цього треба, а які будуть генерувати ці речі. От, наприклад, у Львові це є туризм, пріоритет, відповідно, там є окремі, я вже не говорю про будь-яке європейське місто, де є якийсь певний туристичний, історичний або інший якийсь потенціал. Це мають бути люди, які зранку до вечора займаються тим, що тримають цю індустрію в порядку, генерують і нові ідеї, залучають до реалізації цих нових ідей нових людей, креативних, не бояться. Це не має бути чиновники, в нашому розумінні чиновник з пузом галстуки роздає якісь дозволи або щось інше. Пропаганда поняття Ужгород туристичний. Оце я собі ставлю таку ціль. Ужгород туристичний. І все з цим пов'язано. Ну, але, як я вже говорив кілька хвилин тому, що рекламувати неготовий продукт, це все має бути зроблено по кроку. Спочатку порядок, спочатку ліквідація хаотичної торгівлі, ліквідація незаконної реклами, ліквідація незаконних мафів, приведення зелених зон, центру і так далі. Все по кроку має бути. Не можна говорити про те, що ми зробимо якісь листівки і все буде круто. Круто не буде, поки не буде порядку. Європа починається з порядку. Все інше – це вже креатив, це вже робота колектива, гармонійних людей.